Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. І зараз ми з вами швиденько зваримо грибну юшечку з свіжо збираних опенючок. Свіженькі тільки з лісу, пішов сезон. Ми назбирали їх небагато, заїхали на п'ять хвилин. Але дивимося. Для початку швиденько ставимо варити картошку. Ріжемо для цього на кубики. У нас каструлька на три літри. Ріжемо картоплю і ставимо її варити на, на, на вогонь. Друзі, порізали картоплю кусочками, набрали води не повну каструлю, тому що наші будуть грибочки, що у нас буде зажарка. І ставимо варитися. Хвилин двадцять-двадцять п'ять вони вариться картопля. А тим часом ми швиденько приготуємо наші гриби. Друзі, беремо грибочки, перебираємо від всякої гілячок, листя. Ви бачите, які вони гарненькі, свіженькі. Я їх навіть не ріжу, тому що ви знаєте, що опенючки дуже уварюються. Не рекомендую їх морозити проварені, тому що вони стають як трава, не смачні. Морозилка все виморожує. Так, друзі, грибочки ми перебрали. У нас приблизно десь грам сімсот грибочків сирих. Додаємо трошки солі сюди. Я беру десь звичайні ложечки. І промиваємо холодною водою. Промиваємо хорошо холодною водою з солькою. Так, друзі, гарно ми промили, набираємо сюди водички холодної і ставимо їх, проварюємо чотири хвилинки. Хватає чотири. Закиплять і, і варимо чотири хвилини. І так, друзі, поки у нас вариться картопля і грибочки, ми підготуємо нашу цибульку і моркву. Нарізаємо цибульку кубиками невеличкими, ми будемо її прожарювати разом з морквою, робити зажарочку. Цибулю порізали і на велику тертку натираємо моркву. Так, друзі, наші грибочки закипіли, робимо менший вогник і проварюємо їх чотири хвилинки. Так, друзі, наші грибочки зварилися, ми їх промиємо. Бачите, скільки їх вийшло. Гарно промиваємо. Це один із варіантів грибної юшки, самий простіший і самий швидкий.
Все, грибочки ми помили. І залишаємо, хай стечуть. А тим часом робимо нашу зажарочку. Так, друзі, робимо нашу зажарочку. Я роблю на олії, бо мене не люблять на другому. Але якщо ви любите сало, то я рекомендую вам взяти солоне сало наше, порізати дрібненько, вижарити його гарно і на ньому зробити зажарочку з цибулі і з моркви. Дуже буде смачно, дуже побачите. Хоча на олійці теж буде гарно. Піджарили цибульку, додаємо морквочки. І легенько робимо колір і все. Так, друзі, наша зажарочка готова. І поки ми готували гриби і зажарочку, наша картопля зварилася. Значить, додаємо до нашої картоплі нашу зажарочку. Всю. Додаємо зажарочку. Сипемо солі. Солі сипемо по смаку своєму. По своєму смаку. Кидаємо наш сіль, перець, лавровий лист і перець додаємо. І додаємо наші грибочки, ті, що ми проварили. О, ми їх всі додаємо. Отака, друзі, красота. Ось така, друзі, красота. Не забувайте, це один із рецептів. Зажарочку можна робити на салі. Буде ще смачніше. Оце все ми викинули на готову картоплю і варимо ще хвилин десять. І пробуємо на смак, на, на сіль, на перець. І виключаємо. І даємо настоятись хвилин п'ять-десять. Ось, друзі, наша юшечка готова. Ми її виключаємо і ставимо на десять хвилин настоятись. Ось, друзі, чуть-чуть зелені. Яка красота! Просто смак. Ну це ще не все. Не можна їсти грибну юшку без гріночок. Гріночку ми робимо. Беремо часничок, мочаємо в сіль і натираємо Натираємо солькою і чесночком. Хто не любить гріночок, друзі, обов'язково добавте, видушіть в тарілочку часничку. Обов'язково. Ви побачите, який а запах, аромат, друзі, від часничку, від юшечки. Просто красота. Просто красота. двадцять п'ять хвилин чи тридцять і все готово. Ось така, друзі, красота у нас. Смакота. Готуйте. Підписуйтесь. Подивіться. Подивіться на цю юшечку. Грибів ніколи не буває багато. Ставте лайки, коментуйте. Всім смачного!